Атомні звички. Чому ти, маючи багато мотивації, починаєш досягати певної мети, але через декілька днів зупиняєшся? Чому маленькі звички мають значення? Одного дня доля британського велоспорту повністю змінилася. Вони упродовж ста десяти років не вигравали жодного велоспорту, і деякі виробники велосипедів навіть відмовилися з ними співпрацювати, щоб не поплужити бренд. Але що ж сталося? Прийшов новий виконавчий директор Девід Брейлсфорд. І він відрізнявся від інших тренерів саме цікавою дуже стратегією. Він говорив, що якщо розділити все, що ви робите, на маленькі частинки і покращити на один відсоток кожен, то якщо ви зберете все це докупи, ви зробите величезний прорив. Але що саме робив Девід? Вони почали робити маленькі покращення. Тобто замінили дизайн сидінь для велосипедистів, вони стали набагато зручнішими, вони зробили шорти для велосипедистів з підігрівом, щоб вони не хворіли. І такими темпами, маленькими покращеннями, тобто вони не змінювали стратегію розвитку самих велосипедистів. Велосипедисти як їздили добре, так і їздили, але вони покращили щось зовнішнє, маленькі фактори на один відсоток краще. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі сімнадцятий британський велоспорт виграв сто сімдесят вісім нагород. Якщо упродовж року ви робитимете щось на один відсоток краще, ніж учора, то до кінця року ви покращите свою майстерність у тридцять сім разів. Чому ви, маючи ціль, здаєтесь? Ви починаєте щось робити і в перші дні, тижні, місяці не відчуваєте якогось певного прогресу і здаєтеся. В цьому і проблема, адже ви потрапляєте в плато прихованого потенціалу. Ви думаєте, що ви повинні розвиватися ось так, але насправді ваш розвиток виглядає ось так. Тобто є певна точка на графіку, до якої ви не будете відчувати якихось певних покращень, але як тільки ви порушите цю точку і пройдете далі, ви неймовірно вискочите, ваші результати будуть неймовірними. Ось чому більшість з вас здається, ось чому ми здаємося. Ми не відчуваємо покращення впродовж перших днів, тижнів, місяців. І коли ви починаєте дійсно, вже майже дійшли до тієї точки, ви просто здаєтесь. Забудьте про цілі, натомість зосередьтесь на способі. Про що ти говориш? Ти маєш на увазі, якщо ми не ставимо цілі, то ми зможемо чогось досягнути? Так, ви зможете, якщо ви зосередитесь на способі того, як ви цього хочете досягнути. В чому проблема? Тому що переможці і переможені думали однаково і мали однакові цілі. Ви дивитесь на тих, хто перемогли, і вони мали такі цілі. Але ж переможені теж мали такі ж самі цілі, але чомусь вони не досягли їх. Тобто проблема не в цілі. То якщо ви не встановите ціль, щось не зміниться. І також ми говоримо про цілі, то цілі обмежують. Ви або досягаєте цілі і стаєте успішним, або не досягаєте і ви розчаровані, і ви невдаха. І ще одна проблема з ціллю – те, що її встановлюють якось не досить правильно. Ви бігун і ви ставите ціль виграти змагання. Але як тільки ви виграли це змагання, що вас буде спонукати працювати над наступним, не зупинитися? Що саме? Індивідуальність. Ми поговоримо про індивідуальність. Ви маєте повірити саме те, що ви робите. Я ютубер. Я асоціюю себе як ютубер. Тобто я не ставлю ціль створити відео. Бо якщо б я створив одне відео, все, я би зупинився. Ціль досягнена, правильно? Ну, Відео виставлено, зроблено. Але так як я говорю, що я ютубер, моя ціль і фокус змінюється. Я вже не прив'язуюсь до кількості відео, які я створив. Я створюю відео, бо тому що це моя робота, це мені подобається. Не тому, що це є ціль. Моя ціль – це просто бути ютубером. Ось, ось вона така. Найефективніший спосіб змінити звички – це зосередитись не на тому, що ви хочете досягнути, а на тому, ким ви хочете стати. Також поговоримо про мотивацію. Мотивація може допомогти вам створити щось, але ви не можете працювати тільки на мотивації. Тобто, ви подивилися відео Ендрю Тейта, який вам говорить: «Вау, заробляй бабки, вау, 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 круто!» Ти починаєш працювати і дивитися умовно TradingView і дивитися на криптовалюту, як вона рухається вверх-вниз, аналізувати графік тиждень, два, місяць. Але що ж вас буде спонукати рухатися далі? Розумієте, про що я говорю? Мотивація спаде і ви складете руки. Все. А якщо ви б створили звичку, атомну звичку, то ви б її поставили саме так. До прикладу, щодня після обіду я переглядаю впродовж десяти хвилин графіки і читаю новини стосовно криптовалюти. Ви розумієте, у вас немає цілі якоїсь там заробити мільйон за місяць, за рік там. У вас просто звичка створюється, що ви аналізуєте, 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 і умовно впродовж року, чи двох, чи трьох ви зможете настільки прокачати свої навички в аналізі всіх цих графіків і новин, що ви без проблем зможете зробити ті гроші. Розумієте? Ціль відкладається на трішечки потім, і ви на даному етапі зосереджуєтесь саме на способі. І чому ж мотивація нам не допом- не допоможе? Тому що мотивація в якийсь момент зникне, і вам потрібно буде рухатись далі. Тому ми зосереджуємося на способі, саме на звичках. Люди, які говорять, що звички обмежують, не праві. Тобто, ви говорите, що звички – це ну не круто, я не робот, я не маю робити все по графіку чітко, мені так не подобається, це ж життя, воно рухається, це рух. І в цьому сенсі ви праві, але звички трішки не так працюють. Тобто, свідомість – це найуразливіше місце нашого мозку, і тому, коли ви маєте декілька проблем, мозок намагається нашу свідомість концентрувати на одній проблемі, а всі інші перекидує на плечі несвідомого, і тут допомагають звички. Звички – це те, що ви робите на автоматичному рівні, і ви не думаєте про виконання їхніх, ви їх робите автоматично. Тому звички, навпаки, творять ваше майбутнє, а не обмежують вас. Як працюють звички, науковий підхід? Є чотири етапи. Перший – це подразник, це те, що змушує вас до дії. Але подразники зачасту не мають певного змісту, допоки ви його не наповните. Для когось диван може бути місцем, де ви переглядаєте телевізор, для когось це місце, де ви відправляєте електронні листи стосовно роботи. Другий етап – це прагнення. Тобто, якщо ви не хочете щось робити, ви цього не будете робити, це зрозуміло. Ви повинні цього прагнути. Третій етап – це відповідь. Це сама дія, яку ви повинні зробити. Але увага, якщо ця дія суперечить вашій індивідуальності, ви цього не зробите. Стосовно того курця, який хоче кинути, але він не кине, тому що він курець. Розумієте, про що я говорю? І він візьме сигарету. Якщо він буде в колі людей, які курять, він візьме сигарету, адже він намагається кинути курити. Він ще курить, він ще належить до тієї спільноти. І четвертий етап – це сама винагорода. Це про те, що ви в кінцевому результаті хочете отримати. Це по факту є наша ціль, яку всі ставлять і її якось хочуть досягнути, незрозуміло яким чином. Автор книги «Атомні звички» виділив чотири закони поведінкової зміни. Перший закон – подразник, зроби це очевидним. Другий закон – прагнення, зроби це привабливим. Закон третій – відповідь, зроби це легким. І закон четвертий – винагорода, зроби із цього задоволення. Закон перший – подразник, зроби це очевидним. Ми шукаємо пускові механізми для нашої нової звички. І поговоримо про те, що нам говорить ця чудова книжка. Залізниця у Токіо. Найбезпечніша залізниця у світі. Тамтешні провідники та машиністи мають спеціальний ритуал привертання уваги. Коли поїзд приїжджатиме біля семафора, машиніст скаже «зелене світло». Коли поїзд приїжджатиме до станції, машиніст вкаже на спідометр і озвучить точну швидкість. Коли поїзд від'їжджатиме, машиніст вкаже на час і нагадає розклад. Коли поїзд від'їжджатиме, працівники оглянуть станцію і скажуть «нікого немає». Вони ідентифікують все, що відбувається, вказують і називають. Як ви зрозуміли, процес називається вказування і називання. Просте проговорення вголос збільшує ймовірність того, що це відбудеться насправді. Перейдемо до наступного етапу – табель звичок. Вам потрібно дійсно знайти пусковий механізм, адже все це, що відбувається в першому етапі, ми шукаємо, що зможе запустити нашу нову звичку, до чого ми зможемо приєднатися. Табель звичок – це перелік ваших щоденних звичок. Упродовж декількох днів вам потрібно прослідкувати за собою і вписувати кожну свою дію. Тобто ви встали, вимкнули будильник, сіли за телефон, пішли в туалет, поїли, пішли на пари, прийшли з пар, ми сиділи на парі в телефоні і виписуєте все, що відбувалося впродовж дня з вами. Далі вам потрібно прописати плюси, мінуси і дорівнює. Для чого це і що ти робиш, що ти говориш. Далі поясню. Плюси ми ставимо біля звичок, які є корисними для нас. Мінуси ставимо біля звичок, які не є корисними, і дорівнює, відповідно, ми ставимо біля тих звичок, які є нейтральними. Тобто встати з ліжка – це по факту нейтрально. Тобто вона не є поганою звичкою і не є гарною звичкою. Це ми встаємо і це круто. <laughs> Для чого це? Якщо ми маємо табель звичок, тобто ви маєте перелік всього, що відбувається упродовж дня з вами, і ви просто маєте проаналізувати все це. Вам не потрібно з цим щось робити, просто ви маєте усвідомити, що відбувається з вами. Перед тим поговоримо про те, що не завжди зрозуміло, як і коли діяти. Правда? Є ж така ситуація, що якщо пов'язати там з новою поштою, ну там я колись заберу, да? Колись заберу, сьогодні, завтра, не конкретно, не зрозуміло коли, чи там умовно зроблю підготовку до екзаменів, але не зрозуміло коли. Ви просто це сказали, що умовно просто думаєте собі в голові. Люди, які склали конкретизований план, мають більшу ймовірність того, що вони все це будуть робити, і вони це насправді роблять. Тому наша формула виглядає так. Я робитиму о час в місце. Для чого це і що це за пропуски? Робитиму, замість робитиму підставимо, читатиму книжку о другій годині, о третій годині, як вам заманеться, коли у вас є час для цього.
О третій годині в бібліотеці. Приклад, я медитуватиму о сьомій ранку на кухні. Попередня формула, яка пов'язується з місцем та часом, дуже класна, але в нас є ще кращий варіант. Тобто нагромадження звички – це наступна формула, вона не пов'язується ні з місцем, ні з часом, а пов'язується з попередньою звичкою. Я робитиму нову звичку після виконання теперішньої звички. Чому це круто? Адже, ну, до прикладу, ви не маєте змогу щодня читати книгу о другій годині в бібліотеці, так? Окей. Ну, така ситуація може бути, не кожен має доступ до якогось спеціального місця, не, ви не знаєте, що може відбуватися о другій годині після цього. Так, окей. Але якщо ми будемо говорити, що я читатиму книгу після обіду, тобто у вас немає варіанту пропустити цю звичку, адже ви пообідали і ви йдете читати. Ви не маєте прив'язки ні до часу, ні до місця. Круто. Приклад. Медитування. Я медитуватиму упродовж однієї хвилини після ранкової філіжанки кави. У вас була така ситуація, як коли ви лягаєте в ліжко, ви починаєте там дивитися фільми чи робити, працювати. І чому якби, це не є правильним, і чому ви після того не можете нормально засинати, і ви ще, коли прийшов час лягати спати, ви ще там півгодини валяєтеся в ліжку. Чому так відбувається? Тому, що тло є подразником, є певним подразником, який прив'язується до певної звички. І коли ви починаєте працювати в місці, де ви, по ідеї, мали би спати, ваш мозок розуміє, що ліжко, по факту, є місцем для праці, і воно не пов'язане з спанням. Простіше прив'язувати нову звичку до нового тла, ніж пов'язувати її зі старим. Окей, тло – новий подразник. Але що це означає? Що нам потрібно для того, щоб прочитати книгу, їхати в бібліотеку? Ні, не обов'язково. Але це мається на увазі ось таким чином, що коли ви сідаєте за стіл, ви не використовуєте телефон. Ви або читаєте, або використовуєте ноутбук, але не втикаєте в телефон. Це окей. Коли ви лягаєте в ліжко, ви там суто спите, ви там не лежите, не кайфуєте, не п'єте чай, печиво, не працюєте. Підсумок закону першого – зроби це очевидним. Перше. Процес вказування і називання збільшує ймовірність того, що ви це зробите. Друге, це табель звичок. Ви прописуєте свої звички, ви усвідомлюєте шкідливі звички і корисні, до яких можна приєднатися. Третє, це формули. Я робитиму о час в місце, ви прив'язуєте час та місце. Або ще одна формула. Я робитиму нову звичку після теперішньої звички, або її перевернути. Я робитиму після теперішньої звички нову звичку. І останнє – це тло як подразник. Тобто під кожну звичку ми маємо окреме місце, щоб вони не заважали один одному і ви мали конкретне місце для конкретної задачі. Закон другий – прагнення. Чи була у вас така ситуація, коли ви чогось дуже-дуже хотіли? Ви хотіли новий айфон, і коли ви його отримали, е, ви сприйняли це як ніби належне. І ось чому. У нашому мозку набагато більше ланцюжків, які покликані, щоб хотіти, ніж уподобати. Тому дослідники зрозуміли, що під час хотіння наш мозок працює на сто відсотків, сто відсотків, а під час уподобання лише на десять відсотків. Тому, коли ви отримали iPhone, ви сприйняли це як ніби належне. Але з цього випливає геніальна, неймовірна формула нагромадження звичок плюс суміщення спокус. Як вона працює? Тобто, після теперішньої звички я робитиму звичка, якої мені потрібно, після звички, якої мені потрібно, я робитиму ту звичку, якою я хочу робити. Ви розумієте, наскільки це геніально? Ми знайшли звичку з табеля звичок, яка дійсно корисна, ми до неї прикріплюємося. Ми маємо робити звичку, якої нам потрібно зробити, і ми, наш мозок тут працює на сто відсотків, тому що наступна звичка – це та, якої ми дуже-дуже прагнемо. І так виходить, що коли ми робимо те, що нам потрібно, наш мозок працює на сто відсотків. А коли ми вже зробили те, що нам потрібно, ми робимо те, що ми хотіли, але ми робимо це як завжди. Тобто ви розумієте, наскільки це геніально? Приклади. Якщо ви хочете читати новини, але вам треба бути більш вдячним, після ранкової кави я подякую бодай за щось одне, що відбулося напередодні. Після висловлення однієї подяки я читатиму новини, тому що це нам хочеться. Наступний етап з другого закону прагнення – мотиваційний ритуал. Ви любите котів і собак і любите їх гладити. І наступного разу, перед самим цим процесом, як ви будете гладити свого улюбленця, ви робите мотиваційний ритуал. До прикладу, ви три рази вдихнули і видихнули і посміхнулися. І наступного разу, коли у вас з'являється якась проблема, проблемна ситуація, ви повторяєте той самий мотиваційний ритуал. Три вдохи, три видоха і посміхнутися. І цей мотиваційний ритуал нагадає вашому мозку про приємні емоції, коли ви гладили свого улюбленця. Підсумки закону другого – це формула нагромадження звичок плюс суміщення спокус. Після теперішньої звички я робитиму те, що мені потрібно. Після те, що мені потрібно, я робитиму те, що мені подобається. І друге – це мотиваційний ритуал. Це те, що буде нагадувати вам приємні емоції, коли ви наступний раз зіткнетеся з проблемними ситуаціями. Закон третій. Зроби це легким. Одвічне питання. Як довго формується звичка? Скільки мені потрібно витратити часу, щоб сформувалася звичка? Два тижні, три тижні, місяць, рік? І правильна відповідь – без різниці. Важливо не те, скільки ви витратили часу. Якщо ви читаєте раз на тиждень, яка різниця, скільки ви витратили часу? Звичка не сформується. Важливо частота. Просте збільшення кількості повторів – один із ключів того, як можна сформувати звичку. Як досягти більшого меншими зусиллями? Про що ти говориш? <laughs> Це як? Типу, у нас є якийсь лайфхак? Е, так, лайфхак є. До прикладу, ви хочете стати читачем і читати книжки, так? Ви щоранку прокидаєтеся, застеляєте ліжко і кладете книжку на подушку. І цього ж вечора, коли ви приходите лягати спати, вас зустрічає книжка. Вона стала вашим подразником для того, щоб ви сіли і прочитали книжку. Неважливо скільки, повертаємося до попереднього, важливо кількість повторів. Тобто ви можете сісти і прочитати дві сторінки, три сторінки на ніч, коли ви побачили подушку.
Але це все одно краще, і звичка почне формуватися. Тобто, як досягнути більшого меншими зусиллями, так це створення подразників, і ці подразники мають бути на видноті. Ви не можете вдосконалювати звичку, якщо ви її не маєте, потрібно її мати. І тому, для того, щоб ви створили звичку, варто приділяти їй всього дві хвилини. Дві хвилини, і цього буде достатньо. До прикладу, ви хочете розбиратися в економіці і в політиці України. Для цього ви створіть собі таке правило, що вам потрібно впродовж двох, двох хвилин заходити в телеграм-канал і читати новини. Чому так цікаве це двоххвилинне правило? Тому що мозок буде думати, що вам потрібно всього дві хвилини для того, щоб зробити цю справу, і це по факту легко. Ну що таке виділити дві хвилини, щоб почитати новини? Це майже нічого. Але ви можете витратити трішечки більше, ніж дві хвилини. Так і формується нова звичка. Тобто ваш мозок буде сприймати те, що ви витрачаєте дві хвилини упродовж, упродовж дня, але ви постійно це повторяєте день у день у день, ви витрачаєте дві хвилини на нову звичку. Звичка формується, і після того, як вона вже плюс-мінус сформувалася, ви можете витрачати трішечки більше часу. Вже не дві хвилини, а десять, п'ятнадцять, двадцять. Ви розумієте, до чого я веду. Тобто, спочатку мозок буде розуміти, що це легко, і він буде це робити. Йому буде приємно це зробити, тому що дві хвилини, ну що таке дві хвилини? А потім ви будете збільшувати кількість часу, і так буде формуватися ваша звичка. Підсумки закону третього. Важлива кількість повторів, подразники мають бути видні, і двоххвилинне правило – це тоді, коли ви витрачаєте всього дві хвилини на створення нової звички. Закон четвертий. Винагорода. Зроби із цього задоволення. Для набуття звички життєво необхідно відчувати певний прогрес. У реальності е, наші звички вважаються вартісними лише тоді, якщо вони приносять користь для нас. Якщо це щось таке, що не є вимірюванням, що є, що не є фізичним, ми не можемо відчути якесь покращення, зробіть принаймні накопичувальний рахунок. І наступного разу, коли ви виконали якусь певну звичку, закиньте на той рахунок певні, певну суму грошей. І це буде, в принципі, тим, чим ми можемо виміряти ваш успіх. Також дуже важливо це відстеження. Якщо ми не відстежуємо наші звички, нам буде важко зрозуміти, скільки ми витратили часу на це, і не буде зрозуміло, що це дійсно вартісна штука. Тому пропоную вам придбати календарик і наступного дня, коли ви виконали звичку, викресліть той день. І наступного разу, коли ви відкриєте календар і там буде закреслений цілий місяць, коли ви займалися своєю звичкою, ви зможете оцінити те, що ви нею займалися, прогрес, ви зможете оцінити прогрес. І також є спеціальна формула для цього відстеження. Після нинішньої звички я робитиму відстеження моєї звички. Приклад. Після того, як я завершу усі підходи в тренажерному залі, я занотую у щоденнику тренувань. І крайня порада в четвертому законі – це не пропускай двічі. Коли ти пропускаєш один раз, таке може бути. Є певні обставини, ну не вийшло, не вийшло. Але коли ти пропускаєш другий день, другий раз, це вже створює нову звичку. Тому ніколи не можна пропускати двічі. <clears throat> Дякую, що подивилися відео до кінця. Сподіваюся, поради з цієї книжки допоможуть вам в майбутньому. Ця книжка дуже крута, і принаймні це відео зможе вам дати якісь певні поради з цієї книжки. І ви зможете зрозуміти, що якби, чи вона вартісна, чи не вартісна, можливо, її варто придбати вам. Тому, ідейники, дякую.